Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами разом будемо робити зачіску. Я собі замовила ось таку плойку і давайте спробуємо накрутити і подивимось, що в нас вийшло. В мене вже на волосі є термозахист, тому я наразі нічого не буду наносити. Ми просто будемо робити хвильчики. До речі, швидко досить нагрівається. Я розділю волосечка на декілька частин. Щось виходить? Ось така хвиля в нас виходить. Закінчуємо останню прядочку. На цю накрутку я витратила 12 хвилин.